Скріп пера по цупкому паперу був схожий на звук ножа, що повільно ріже скло. Я сиділа в холодному шкіряному кріслі в кабінеті адвоката, намагаючись не дихати занадто глибоко. Повітря тут було густим, просякнутим запахом дорогого тютюну, старої деревини та ледь вловимим ароматом саваж, парфумів мого чоловіка Вадима. Цей запах колись здавався мені втіленням безпеки, а тепер він викликав лише нудоту. Вадим сидів навпроти мене, розвалювався так самовпевнено, ніби він щойно виграв тендер на мільярд доларів, а не руйнував дванадцять років нашого спільного життя. Його годинник Ролекс виблискував під лампами денного світла, відкидаючи маленьких сонячних зайчиків на стіну, завішену дипломами. «Олено, давай не будемо влаштовувати сцен». Його голос був рівним, металевим, позбавленим будь-яких емоцій. «Ти знаєш мої умови. Я забираю будинок у Конча-Заспі, квартиру на Печерську, обидва автомобілі та акції компанії. Тобі залишається твоя стара дача під Каневом і, ну, те, що ти називаєш своєю майстернею. Мені не потрібен той мотлох». Я подивилася на свої руки. Пальці тремтіли, і я стиснула їх у замок під столом. Мотлох. Так він називав мою колекцію антикваріату, мої реставраційні інструменти та сімейні реліквії, які я роками збирала по всьому світу. Але він помилявся. Він навіть не уявляв, наскільки сильно він помилявся. Проте в документах, які лежали перед нами, було вказано дещо інше. Вадим у своїй жадобі до статусного майна власноруч вписав пункт про те, що він забирає собі абсолютно весь вміст нашого основного будинку, включаючи сейф у кабінеті, комору та всі предмети інтер'єру без винятку. Він думав, що забирає золото та мистецтво. Він думав, що залишає мене ні з чим. «Ти впевнений, Вадиме?» Мій голос прозвучав тихіше, ніж я хотіла, але в ньому була твердість, яку він прийняв за відчай. «Ти справді хочеш забрати все? Навіть скрині моєї бабусі. Навіть ті старі картини, які ти завжди називав мазаниною». Він пирхнув, коротко і презирливо. Його адвокат, чоловік з обличчям, що нагадувало сушений чорнослив, поправив окуляри і кивнув. Мій клієнт наполягає на повному праві власності на все майно, що знаходиться в межах об'єкта нерухомості за адресою Золоті ворота, чотирнадцять. Це включає меблі, сейфи, предмети мистецтва та будь-які особисті речі, що не були вивезені до підписання цієї угоди. Ви мали тиждень, щоб забрати свій одяг, пані Олено. Час вичерпано.
Я згадала цей тиждень. Вадим особисто стежив за кожною моєю валізою.
Він перевіряв кожну кишеню, кожну складку тканини, ніби я намагалася винести в підкладці пальта діаманти корони. Він сміявся, коли я забирала лише свої старі джинси, кілька книг та набір пензлів. «Це все, що ти варта», – сказав він тоді, стоячи в дверях нашої спальні, поки вантажники виносили мої речі. Його очі світилися холодною перемогою. Він завжди вважав мене додатком до своєї успішності, декоративною дружиною, чиє хобі з реставрацією було лише способом згаяти час. Я взяла ручку. Вона була важкою, з позолоченим пером. Мій підпис ліг на папір поруч із його, тонкий, майже невагомий, на відміну від його жирного, агресивного розчерку. «Готово», – сказала я, підводячись. Вадим навіть не подивився на мене. Він уже обговорював щось зі своїм адвокатом, поплескуючи по папці з документами. Для нього я вже перестала існувати. Я була відпрацьованим матеріалом, перешкодою, яку він нарешті усунув, забравши все, що ми нажили разом. Вийшовши з офісу, я відчула, як холодне осіннє повітря вдарило мені в обличчя. Київ був сірим, затягнутим низькими хмарами, які обіцяли дощ. Я пішла до своєї старої «Тойоти», яку він милостиво дозволив мені залишити, бо вона псувала вигляд його гаража. Сівши за кермо, я не заводила двигун. Я просто сиділа, вдихаючи запах старої оббивки та забутої в бардачку м'ятної цукерки. Моє серце калатало так сильно, що я чула його пульсацію у вухах. Він не знав. Він справді не знав. Вадим вважав, що найцінніше в нашому будинку – це італійські меблі з червоного дерева та колекція сучасних художників, яких він купував за порадою свого дизайнера. Він не знав, що під оббивкою того самого потворного вікторіанського крісла, яке він збирався викинути на смітник, але в останню мить вирішив залишити для антуражу, були зашиті документи на землю, що належала моєї родині ще до революції. Землю, на якій тепер стояв один з найбільших торгових центрів міста, і за оренду якої виплачувалися величезні суми на закритий рахунок, про який знала тільки я. Але це було лише верхівкою айсберга. Справжній скарб був у сейфі. Вадим думав, що знає код. Він бачив, як я відкривала його сотні разів. Але він не знав, що сейф був з подвійним дном, секрет якого відкривався не цифровим кодом, а механічним поворотом однієї з декоративних заклепок на дверцятах. Там, усередині, лежало те, що коштувало дорожче за весь його бізнес – оригінали креслень та патентів мого діда, видатного інженера, які він вважав втраченими.
І що найважливіше, там лежав щоденник, який міг би зруйнувати кар'єру Вадима за лічені години.
Я завела машину. Двигун невпевнено чхнув і загудів. Мені потрібно було поїхати до будинку востаннє. За законом я мала право забрати особисті речі першої потреби, які ще залишалися в передпокої. Вадим буде там. Він хотів насолодитися моїм остаточним приниженням, коли я буду забирати свої останні коробки. Коли я під'їхала до високих чавунних воріт нашого маєтку, дощ уже почав сіяти дрібною сіткою. Будинок виглядав чужим, величний, холодний, з величезними вікнами, які тепер здавалися очима мерця. Вадим стояв на ганку, тримаючи в руці келих віскі. Він навіть не одягнув куртку, демонструючи свою зверхність над погодою і над обставинами. «Приїхала за залишками розкоші», – крикнув він, коли я вийшла з машини. «Давай швидше, Олено, о шостій приїжджає служба безпеки, щоб змінити коди. Твій доступ буде анульовано». Я нічого не відповіла. Мої чоботи голосно стукали по мармурових сходах, кожен звук відлунював у моїй голові. Я пройшла повз нього, відчуваючи запах алкоголю та його тріумфу. Усередині будинок зустрів мене тишею. Меблі були накриті білими чохлами, Вадим збирався робити ремонт, щоб стерти будь-яку згадку про моє перебування тут. Я пройшла до кабінету. Вадим йшов за мною по п'ятах, ніби наглядач у в'язниці. «Що ти тут забула? Твої коробки в коридорі», – різко сказав він. «Мені треба забрати мої старі атласи», – спокійно відповіла я, підходячи до масивного сейфа, вмонтованого в стіну за дубовими панелями. «Ти ж сказав, що вони тобі не потрібні». «Атласи? Ті поїдені міллю книжки? Забирай і забирайся геть». Я підійшла до сейфа. Мої руки не тремтіли. Я знала, що він дивиться. Я ввела код, той самий, який він знав. Сейф видав характерне клацання і відкрився. Всередині лежали папки з документами компанії, пачки готівки, які він там зберігав, і кілька моїх прикрас, які він відмовився віддавати. «Бачиш, все на місці», – сказав він, заглядаючи мені через плече. Його жадібність була майже фізично відчутною. Я проігнорувала його слова і потягнулася до нижньої полиці, де лежали старі потерті книги в шкіряних палітурках. Серед них був і той самий щоденник, замаскований під технічний довідник. «Ти навіть не уявляєш, як мені набридло дивитися на це старе лайно», – кинув Вадим, роблячи ковток віскі. «Я викину все це завтра, замовлю нові меблі, сучасні. Цей дім нарешті стане нормальним, а не музеєм старожитностей». Я відчула, як усередині мене щось обірвалося.
Не від болю, а від усвідомлення того, наскільки він сліпий. Він дивився на шедеври і бачив лише дрова. Він дивився на мене і бачив лише прислугу.
Я взяла книги в руки. Вони були важкими і теплими. Під обкладинкою однієї з них був захований ключ. Не від дверей, а від скрині, яка стояла в підвалі. Тієї самої скрині, яку він вважав брудним ящиком для інструментів. «Я йду, Вадиме», – сказала я, розвертаючись. «Скатертиною дорога». Він посміхнувся. І в цій посмішці було стільки жовчі, що мені стало його майже шкода. Не забудь зачинити за собою двері. Хоча ні, не турбуйся, я сам зачиню. Назавжди. Я пройшла через вітальню, де стояла моя улюблена реставрована софа. Вадим не знав, що всередині її ніжок я заховала листи його коханки, які вона писала йому протягом останніх трьох років. Листи, в яких вони обговорювали, як краще вивести активи з компанії перед розлученням. Він думав, що я нічого не знаю. Він думав, що він найрозумніший гравець за цим столом. Коли я вантажила останні коробки у свою стару машину, дощ посилився. Я була мокра до нитки. Моє волосся прилипло до обличчя. Але я відчувала дивну легкість. Я сіла за кермо і подивилася в дзеркало заднього виду. Вадим стояв у дверях, освітлений теплим світлом люстри, яку я сама вибирала в Парижі. Він виглядав як король своєї маленької фортеці. Він не знав, що за годину до мого приїзду я зателефонувала до податкової інспекції та до відділу боротьби з економічними злочинами. Він не знав, що документи, які він так необачно залишив у сейфі, вже були сфотографовані мною кілька тижнів тому. Але найголовніше, він не знав, що, забираючи собі все, він забирав і величезні борги, які я майстерно переписала на майно будинку через низку фіктивних договорів обслуговування, про які він навіть не спромігся прочитати в додатках до угоди. Він хотів усе. Він це отримав. Разом з усіма скелетами в моїх і його шафах. Я натиснула на газ, і моя «Тойота» повільно рушила з місця, залишаючи позаду розкішний маєток, який незабаром мав стати його в'язницею. Попереду була темна дорога, вмита дощем. Але вперше за багато років я знала точно, куди я їду. І я знала, що коли завтра вранці він відкриє ту саму брудну скриню в підвалі, сподіваючись знайти там мої старі свердла, на нього чекатиме сюрприз, який змінить його життя назавжди. Але це вже була не моя історія. Моя історія тільки починалася. Склоочисники моєї старої «Тойоти» ритмічно скрипіли, збиваючи важкі краплі дощу, що розбивалися об лобове скло.
Цей звук вжик, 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 вжик став моїм єдиним супутником у цій темряві.
Я міцно стискала кермо, відчуваючи, як мої пальці, унімілі від холоду та нервового напруження, поступово починають зігріватися. У салоні пахло вологою оббивкою, старим пластиком і моїми власними парфумами, які тепер здавалися мені чужими, занадто солодкими для жінки, що щойно спалила всі мости. Я кинула погляд на заднє сидіння, де серед коробок лежало моє пальто, просякнуте дощем. Там, під купою старого одягу, була захована невелика папка з копіями тих самих документів, що залишили Вадима ні з чим, хоча він про це ще не здогадувався. Я згадала його обличчя лише годину тому. Він стояв на порозі нашого, ні, вже його маєтку, тримаючи в руці келих дорогого віскі. Він дивився на мене з цією своєю поблажливою посмішкою, яку я колись вважала ознакою сили, а тепер бачила як симптом невиліковної гордині. Його голос пролунав у моїй голові так чітко, ніби він сидів поруч. Подивися на цю машину, подивися на своє життя. Ти забираєш непотріб, а я залишаю собі імперію. Я тоді нічого не відповіла, лише мовчки зачинила багажник. Я знала, що кожне моє слово могло видати ту шалену радість, що вирувала в моєму серці. Імперія. О, так! Він залишив собі імперію, побудовану на піску, підмитому боргами та кримінальними провадженнями. Дорога ставала дедалі гіршою, колеса потрапляли в калюжі, і я відчувала кожен поштовх усім тілом. Мої думки повернулися до того вечора, три тижні тому, коли я вперше відкрила його сейф. Код був простим, дата народження його коханки, яку він навіть не намагався приховувати надто ретельно. Я пам'ятаю холод металу під моїми пальцями та запах старого паперу і сигарного диму, що вирвався з глибини важких дверцят. Моє серце тоді калатало так сильно, що мені здавалося, ніби Вадим почує його з вітальні, де він дивився новини. Я гортала договори обслуговування, які він підписував, не дивлячись: ТОВ «Авангард Сервіс», «Консалтинг Плюс», десятки фіктивних фірм, через які він вимивав гроші з компанії. Він вважав себе генієм махінацій, але він забув, що я професійний бухгалтер із десятирічним стажем, яка поклала свою кар'єру на вівтар його успіху. Я знала його слабкі місця краще, ніж він сам. Тієї ночі під світлом ліхтарика на моєму телефоні я робила знімок за знімком. Пальці тремтіли, але розум був холодним, як лід. Кожен документ був цвяхом у труну його фінансової свободи.
Коли я додавала пункти про перекладення боргів на власника нерухомості в додатки до нашої угоди про розлучення, я відчувала майже фізичну насолоду. Він підписав їх сьогодні вранці, навіть не глянувши на дрібний шрифт у розділі «Інші зобов'язання». Він був занадто зайнятий тим, щоб швидше виставити мене за двері.
«Підписуй тут, Люба», – сказав він, кидаючи мені золоту ручку Паркер. «І не забудь забрати свої сталі інструменти з підвалу. Мені цей мотлох не потрібен». Я взяла ручку. Вона була важкою і холодною. Я підписала своє ім'я Олена Ковальська востаннє під цим прізвищем. У той момент я бачила, як його очі блиснули тріумфом. Він думав, що переміг. Він думав, що відкупився від мене старою машиною та мізерною сумою на рахунку, залишивши собі будинок вартістю в три мільйони доларів. Він не знав, що разом із будинком він щойно прийняв на себе зобов'язання перед банками та податковою на суму, що вдвічі перевищує його вартість. Я зупинилася на заправці, щоб перепочити. Світло неонових вивісок відбивалося в калюжах яскравими плямами. Я вийшла з машини, і нічне повітря, наповнене запахом озону та мокрого асфальту, вдарило мені в обличчя. Я зайшла всередину, де пахло дешевою кавою та сосисками в тісті. Молодий хлопець за касою навіть не підвів очей від свого телефону. «Каву, будь ласка, велику, чорну без цукру», – сказала я. Мій голос звучав хрипко, але впевнено. Я взяла паперовий стаканчик, відчуваючи його тепло через картон. Це було перше, що я купила за власні гроші, які він не міг контролювати. Я сіла за маленький пластичний столик біля вікна і подивилася на свою «Тойоту». Вона виглядала жалюгідно поруч із блискучими позашляховиками, але для мене вона була кораблем порятунку. У моєї голові знову виник образ підвалу в нашому будинку, та сама брудна скриня, про яку я згадала перед від'їздом. Вадим завжди сміявся з моєї любові до ремонту та інструментів. Він вважав, що це не личить дружині успішного бізнесмена. Але в тій скрині, під шаром старих свердел і гайкових ключів, лежав справжній скарб. Не золото, ні. Там лежав оригінал договору з його головним конкурентом, який Вадим намагався знищити, використовуючи незаконні методи. Цей документ – його прямий квиток за грати на тривалий термін. Я зробила ковток гіркої кави. Гаряча рідина обпекла язик, але я навіть не здригнулася. Завтра вранці, коли Вадим прокинеться з головним болем від віскі, він знайде ту скриню.
Я спеціально залишила її відкритою наполовину, знаючи його патологічну цікавість і звичку все перевіряти. Він подумає, що я щось забула. Він потягнеться до паперів, і в цей момент його світ почне руйнуватися. Телефон у моїй кишені завібрував. Повідомлення від невідомого номера. Я знала, хто це. Мій адвокат, єдина людина, якій я довіряла в цьому хаосі.
Документи доставлені в прокуратуру. Процес запущено. Тобі краще не бути в місті найближчі кілька днів. Я видалила повідомлення і вимкнула телефон. Мені не було страшно. Навпаки, я відчувала дивний спокій. Весь той біль, усі ті приниження, які я терпіла протягом семи років шлюбу, кожна його зрада, кожне кинуте мимохід слово про мою нікчемність, кожна ніч, коли я чекала на нього, знаючи, де він і з ким, усе це тепер перетворилося на мою силу. Я повернулася до машини. Дощ почав вщухати, залишаючи після себе лише легку мряку. Я знову сіла за кермо, поклала руки на важіль перемикання передач і відчула, як адреналін поступово змінюється глибокою втомою. Але це була приємна втома. Я згадала нашу останню розмову в спальні тиждень тому. «Олено, ти стала такою нудною», – сказав він, поправляючи краватку перед дзеркалом. «Ти тільки й робиш, що порпаєшся в паперах або сидиш у своєму підвалі. Тобі треба знайти хобі». «Я вже знайшла, Вадиме», – відповіла я тоді, не підводячи очей від звіту. «Я вчуся грати в шахи». «Шахи? Це занадто складно для тебе», – засміявся він. «Там треба думати на три кроки вперед». Я посміхнулася своєму відображенню в зеркалі заднього виду. Три кроки вперед? О ні, Вадиме. Я прорахувала цю партію на десять кроків вперед ще тоді, коли ти вперше забув стерти повідомлення від своєї секретарки. Я виїхала з заправки на трасу. Попереду був Київ, де на мене чекала невелика орендована квартира, про яку він не знав. Там я почну все спочатку, без золотих кліток, без брехні, без страху. Раптом я згадала звук люстри в нашому маєтку, тієї самої з Парижа. Вона завжди тихо дзвеніла, коли хтось проходив повз. Це був звук розкоші, який я так любила. Тепер я розуміла, що це був звук моїх кайданів. Кожен кришталевий підвісок був нагадуванням про те, скільки я втратила, намагаючись бути ідеальною дружиною. Коли я проїжджала повз дорожній знак, що вказував межу області, я відчула, ніби невидима нитка, що зв'язувала мене з тим будинком, нарешті обірвалася. Вадим зараз, мабуть, уже спить, впевнений у своїй могутності. Він не знає, що через кілька годин до його дверей постукають люди в формі.
Він не знає, що його рахунки будуть заморожені до обіду. Він не знає, що я не просто пішла, я стерла його з карти світу, який він вважав своїм.
Я ввімкнула радіо. Тиха джазова мелодія наповнила салон. Я підспівувала, не влучаючи в ноти, але мені було байдуже. Вперше за довгий час я була сама собою. Я була Оленою, жінкою, яка змогла перехитрити диявола в його власному пеклі.
Дорога стелилася переді мною, нескінченна і вільна. Я знала, що попереду будуть труднощі, суди, допити, можливо, погрози. Але я була готова. У мене були копії всіх документів, у мене були записи його розмов, у мене був план Б і навіть план В. Вадим думав, що я нічого не знаю. Він думав, що я лише декорація в його успішному житті. Він помилився. Декорація виявилася сценаристом, а актор – лише маріонеткою в моїх руках. Я натиснула на газ сильніше. Моя стара «Тойота» впевнено несла мене назустріч світанку, який обіцяв бути ясним. Дощ закінчився. У повітрі відчувався запах свободи, трохи терпкий, з присмаком перемоги та нової сторінки, яку я почала писати власноруч. І цього разу в цій історії не було місця для Вадима. Тільки для мене. Перші проміні сонця торкнулися лобового скла, і я зрозуміла, що цей світанок належить лише мені. Світло витісняло темряву, так само, як правда нарешті витіснила ту багаторічну брехню, в якій я задихалася. Я зупинила машину на узбіччі біля невеликого озера, де густий туман повільно піднімався над дзеркальною гладдю води. Тиша навколо була такою глибокою, що я вперше за довгий час почула власне серцебиття. Воно було рівним, спокійним і впевненим. Мій телефон, який я тримала вимкненим усю ніч, ожив коротким повідомленням від мого адвоката. Усе за планом. Він затриманий. Тепер ти в безпеці. Я не відчула зловтіхи чи тріумфу, лише дивну порожнечу там, де раніше панував паралізуючий страх. Вадим перетворився на минуле, на тінь, яка більше не мала наді мною жодної влади. Я повільно зняла з пальця обручку, цей важкий золотий ланцюг, що роками впивався в мою шкіру, нагадуючи про мій статус власності. Без жодного жалю я кинула її далеко у воду. Кола розійшлися поверхнею озера і швидко зникли, як і моє старе життя. Я повернулася до машини і дістала з сумки свій новий паспорт на дівоче прізвище – Олена Коваль. Це було моє справжнє ім'я, моя справжня ідентичність, яку я так довго ховала під шарами дорогого одягу та фальшивих посмішок. Попереду був непростий шлях, довгі місяці відновлення та пошуку себе. Але я більше не відчувала слабкості.
Я відкрила вікно, впускаючи в салон прохолодне повітря, наповнене ароматом хвої та вологої землі. Я точно знала, куди їду, і знала, ким я є насправді. Більше ніяких масок, ніяких сценаріїв, написаних чужою волею. Я знову натиснула на газ, залишаючи Вадима та його зруйнований світ далеко в дзеркалі заднього виду. Сонце вже повністю піднялося над обрієм, і попереду була лише дорога, чиста, світла і нарешті моя.